Всім привіт, дорогі друзі! Київське «Динамо» остаточно зганьбилося в Лізі Європи і підтвердили статус найгіршої команди цього турніру. Попри те, що команді Олександра Шовковського вдалося забити перший гол в Єврокубках, з чим можна привітати Владислава Кабаєва, но, на жаль, ми вмикаємося тільки тоді, коли гра вже була зроблена, і забиваємо гол вже фактично в зубах у арбітра був свисточок, і Кабаєв забивав в дев'ятку. А сенс цього голу? А сенс взагалі нам виходити на футбольне поле, коли в нас найкраща команда чемпіонату є найгіршою серед тридцяти шести команд Ліги Європи? Це навіть не Ліга Чемпіонів. Тому, друзі, ми сьогодні будемо, звісно, розбирати цей матч, оглядати, чому так сталося, як, але чому так сталося, ми вже оглядаємо ще з першого по четвертий тур. Просто що проблеми вони залишилися, схеми змінюються, футболісти змінюються, проблеми «Динамо» залишаються. Програється боротьба, програється, в принципі, підбирання, імітація відбору м'яча, підсумку програш в матчі. Тому пишіть власні думки в коментарях на рахунок київського «Динамо». Це вже, в принципі, кінець. Чи ви вірите в те, що «Динамо» в шостому, сьомому та восьмих турах набере дев'ять очок і створить конкуренцію? Я в це не вірю. Тому Лігу Європи можна вже не догравати. Будь ласка, не пускайте їх більше в Європу. Хай сидять в Україні. Просто зарахуйте технічну поразку. І, в принципі, я думаю, на цьому ми розійдемося. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, давайте розбиратися. Почнемо розбиратися зі складу Олександра Шовковського на цей матч. «Динамо Київ» зіграли в три центральні захисники, які передбачалися. Ми, ми будемо дзеркалити Вікторію Пльзень і намагатися не програти в боротьбі. Тобто грати по позиції, кожен з кожним, все-таки ставити більше на контроль м'яча, на індивідуальну майстерність наших футболістів, ну і, напевно, на якісь дальні удари, на гру в один дотик. Це все місцями було, але в основному складі, в принципі, інших футболістів «Динамо» і не було. В центрі захисту Михавко, Попов, Біловар. В півзахисті сьогодні додався Рубчинський до Шапаренка та Бражка для того, щоб робити об'єм, для того, щоб давати інтенсивність, бо ну, навіть той же Піхальонок, Андрієвський – це не надінтенсивні футболісти, а Рубчинський більш універсальний футболіст. Ну і в атаці інших гравців ми і не чекали, досвідчений Караваєв і зліва Вівчаренко. На вістрі атаки Ванат без варіантів. І капітан, звісно, Буяльський. Вікторія Пльзень випустила, ну, напевно, найкращий свій склад із тих футболістів, які в них були. В чому було завдання київського «Динамо»? Ну, напевно, забити першими. Сказати, що «Динамо» виконало це завдання, звісно, не виконало. Але «Динамо» намагалося це робити як мінімум в першому таймі. Ми точно не програли супернику. Ми не програли ні по рахунку, в принципі, і ми не програвали в боротьбі. Це було важливо, тому що ключ до успіху в цьому поєдинку був, перше, не програти в боротьбі, а краще виграти і реалізувати першими свій момент. Забити гол, відзахищатися, виграти матч. Те, що зробила Вікторія, як завжди, да, до «Динамо» доходить в останню чергу і тільки на останніх секундах, коли в зубах уже свисточок у арбітра. Ну, то таке. Перший тайм був доволі нудним, тому що дуже довго придивлялося одне до, одне до одного команди. Було багато боротьби, було багато браку в «Динамо».
Більше, ніж у суперника. Но ми не програвали в боротьбі, це було важливо. Помилявся Шапаренко, як завжди, незрозумілий рівень гри футболіста в Європі, але в У П Л він бог футболу. Хоча в останніх матчах я б теж так не сказав. Тому що дуже багато браку, втрачає м'яч, програє боротьбу. Він один з, з перших, напевно, хто почав її програвати. Єдиний, хто, в принципі, боровся до останнього і фактично цієї боротьби не програвав, це Попов. Ну, це і зрозуміло, футболіст фізично сильний і може на цьому рівні це робити. За перший тайм моменти, ну давайте рахувати те, що по ударах в площину. З небезпечних моментів за перший тайм київське «Динамо» створили лонгшот від Бражка, дальній удар з підкоригуванням рикошету від захисника. На сьомій хвилині Бражко пробивав. Момент Буяльського можна відзначити на двадцять четвертій хвилині. Удар, ну, прямісінько в голкіпера фактично пробив з лінії штрафної площі. І що цікаво, відразу після цього моменту на двадцять четвертій хвилині пішла контратака від Вікторії, де вони створили найкращий свій вже момент в першому таймі, де Бущан впритул м'яч взяв в руки, там його розстрілювали, дали розстріляти, і Вівчаренко, і Михавко провалили свій фланг. Швидка контратака плюс Шульц, потім ще хороший удар пробив, і Бущан теж врятував команду. Два хороші сейви, але в цілому за перший тайм статистика на користь Вікторії десять шість, в площину два два. Тут переваги в «Динамо» не було. По ікс джі, в принципі, теж паритет, там нуль чотири фактично і в Вікторії, і в нас. Єдине, що володіння було на нашу користь, но, вибачте, як ми намагалися виграти матч, у мене запитання. От ви бачите команду справа і ви бачите команду зліва. Чесно кажучи, зліва я бачу команду, яка намагалася більше тримати м'яч на власній половині поля. Я не бачу там колективу, який хотів вигравати цей матч. На другий тайм, в принципі, вже більш жвавіша гра була. Тому що я і стрім вимкнув після першого тайму і був дуже щасливий, що його вимкнув. Бо «Динамо» першими відкрили рахунок, доволі швидкий м'яч в другому таймі забив Вівчаренко, але там було положення поза грою. Дуже довго ВАР передивлялися там арбітри і все-таки, ну, звісно, скасували гру, бо Шапаренко торкнувся м'яча, Вівчаренко був в офсайді і, як наслідок, гол скасований. Що цікаво, відразу через три-чотири хвилини забивають нам гол. Тобто не забиваєш ти, забивають тобі, просто що ми навіть свій гол не забили, його скасували і він не пішов в загальну статистику. Пропустили ми і за те, що почали програвати боротьбу поступово, друзі. І це було, було закономірно. Тому що коли твої центральні захисники імітують відбір, ну ти нічого не зможеш, не можеш зробити. Коли від суперника просто йде лонгбол на нашу половину поля, Михавко бореться з їхнім футболістом з Їркою, імітує боротьбу, програє цю боротьбу, Їрка спокійно скидає головою на Видру, біля нього Біловар, який теж імітує якийсь відбір і боротьбу. Видра спокійно в тридцять два роки розвертає цього Біловара і пробиває З зони чотирнадцятої забиває гол. В дві передачі Вікторія розіграла весь захист всіх, всіх центральних захисників київського «Динамо» і весь півзахист. «Динамо» до цього не були готовими, що Вікторія буде грати вертикально і лонгболити вперед, вигравати боротьбу там, нав'язувати. Все, що вони робили в цьому матчі, вони подавали, робили подачі, штрафні удари, тобто вони заточені на боротьбу. І, звісно, вони будуть лонгболити. Коли в них не йдуть звичайні подачі, там кутові, вони просто з власної половини поля фігачили, і в них залетіло, тому що, ну, Михавко це все-таки не той центральний захисник, який буде, знаєте, тобі вигравати все, що в тебе летить, і вигравати єдиноборство. Це центральний захисник для розпочати атаку, віддати передачу там без тиску. Ну, Біловар ми побачили. Він боротися то може, коли в нього є підстраховка. Без підстраховки це не центральний захисник. І «Динамо» пропускає. Знову, це не вперше з нами. Да, я не здивувався, думав, ну окей, да, пропустили, ну подивимося, який покаже «Динамо» характер. І відразу Шовковський випускає Кабаєва і Тимчика. Замість Караваєва і замість Рубчинського ми вже, в принципі, більшу інтенсивність намагалися давати. І вихід Кабаєва додав інтенсивності «Динамо». «Динамо» почало створювати моменти. «Динамо» в другому таймі перебили суперника вісім п'ять за ударами, але в площину три три. Володіння, звісно, було за нами, але, друзі, ну вигравати матчі з... робити камбек, забивати два м'ячі з нуль три ікс джі, ну це смішно. І знову ж таки, відсилка до теплової карти. Подивіться, де натоптано було динамівцями найбільше. На власній половині поля і власній воротарській зоні. Так як ми матч, е, хочеться задати запитання, хотіли виграти. Вот гра без центру поля. На хіба нам той контроль? Вот пацани грали без центру поля. Вони грали тільки на власній половині поля для того, щоб розпочати атаку вперед. І грали на нашій половині поля, отут Шульц просто витоптали з Ємелкою оцей лівий фланг. Все, їм нічого не треба було робити. Ну, знущалися над нами. В дриблінг, якщо ми йшли, ну, це було менше разів, ніж у суперника. От, двадцять два на двадцять, якщо вірити цій статистиці. Удари в площину за весь матч і взагалі по ударам рів, рівна кількість чотирнадцять п'ятнадцять, навіть на користь Вікторії. В площину шість п'ять на нашу користь. Ну це, друзі, це все смішно. Тому що київське «Динамо», там коментатори щось кричали, що якийсь характер, щось показують. Ну, до сраки характер, де моменти нормальні? Жодного стовідсоткового моменту. Якийсь сумбур дали, да. Був момент, там щось Попов, намагалися заштовхати з Кабаєвим. Ніфіга не вийшло. Шапаренко — це смішно, друзі. Це людина, ну там, я розумію, Суркіс жартував, що він там триста, Судаков сто, але насправді це не більше десяти і не більше п'яти мільйонів. І то це тільки за вік футболіста, тому що він програє всю боротьбу, в нього немає нормального поставленого якісно сильного удару. В першому таймі був в нього момент, він, чи це в другому таймі, коли він пробивав з відскоком від газону, але удар був настільки слабким, що голкіпер дуже легко взяв м'яч в руки. Людина програє всі єдиноборства, привозить багато браку. Я тільки похвалив би Бражка, бо він свій найкращий козир використовував. Плюс він асист, до речі, на Кабаєва тоді віддав, але там більше Кабаєва заслуга гол саме його. Але Бражко — це єдина людина, яка влучала по воротах з Кабаєвим. Бо він гол забив, а Бражко пробив в першому таймі, і в другому таймі в нього хороший був лонгшот, де він під поперечину вальнув, і голкіпер там врятував. Все. Ванат провал, це не форвард, це просто імітація гри в атаку. Буяльський, йому потрібні партнери, Шапаренко не грає, Ванат втрачає м'ячі. Рубчинський начебто непогано розпочав, але від нього теж багато браку. Дуже багато браку. Про центральних захисників я взагалі мовчу. Другий гол, це просто що було, друзі. В мене настільки підгоріло, що знову ж таки, ви, ви просто перегляньте, що, що відбулося в даному голі. Знову лонгбол вперед, знову лонгбол вперед іде на е, одного із нападників. Ну, на, на цей раз це був Калвах. Він виграє в боротьбу Михавка, скидає на Шульца. Той з зони одинадцятиметрової, ви прикиньте, з зони одинадцятиметрової, хитає Шапаренка, який імітує відбір, щось лице прикривати. Ти тут повинен пригати під той м'яч. Що це за імітація боротьби? Біловар, та сама історія. Два футболісти проти Шульца. Окей, Михалко відіграний, бо він знову ж таки програв боротьбу. Біловар відійшов від м'яча, блокує Бущану, блокує йому огляд до м'яча. Бущан навіть не бачив, куди буде летіти м'яч, бо Біловар йому закрив, е, закрив простір. Шапаренко знову блокує удар, але не в ту сторону. І Шульц забиває гол. Рахунок нуль два, гра закрита, це дев'яноста хвилина. Ну і потім Кабаєв лупить удар в дев'ятку. Не знаю, чи це була подача, чи дійсно він бив. Це як в, е, знаєте, Мудрик і його гол е, Ліверпулю. Але тут, ну, я повірю, що Кабаєв хотів пробити, за шиворіт закинув, після цього пролунав фінальний свисток. Динамо програло, друзі. Динамо програли по ділу, по грі, тому що якісні моменти. От володіння, шістдесят на сорок, фактично, навіть більше, там, шістдесят п'ять на сорок п'ять, можливо. Успішність передач у нас краща, но це нам не дає результату вже вкотре, вже п'ять турів поспіль в Європі. Ось ця теплова карта була награна тільки за рахунок е, останніх хвилин двадцяти, напевно. І то тільки лівий фланг, і то тільки Владислав Кабаєв, який вийшов на футбольне поле, став найкращим. А чому Влад Кабаєв найкращий футболіст? Бо він хоча б в збірній грає. Він в збірну поїхав, побачив цей рівень, відчув цей рівень, і він виділяється на цьому фоні. Він дійсно дав динаміки. Ну, одного футболіста не вистачає, друзі. Це одина, от, от вам, будь ласка, одинадцять українців в Єврокубках. Хотіли, отримали. Найкраща команда України зараз в У П Л, найгірша в Європі, по факту, якщо навіть дивитися на Лігу конференцій. І на Лігу Європи, на про Лігу чемпіонів я мовчу. І недоречно порівнювати з Шахтарем, там зовсім інша ситуація. Шахтар не грає одинадцятьма українцями, і в Шахтарі більше збірників. Реально, на ключових позиціях в Шахтарі більше збірників. Давайте відходити від цього. І ставка Суркіса на оці трансфери від, е, по внутрішньому чемпіонату. Взяти Піхальонка, який не грає вже вкотре поспіль. Взяти Рубчинського, в якого дуже багато браку. Взяли їх, да. Взяли Гереро, но і що, дало це результат хоч в, хоч в одному матчі? Виділяються вони на фоні основних футболістів київського «Динамо». Збірна України мучилася з чехами. Основна збірна, де зібрані найкращі футболісти з Європи, Довбики, Мудрики, Циганкови і так далі. Десь вкраплення гравців У П Л, звісно, Динамо Шахтаря, але ну хто е, грає основну роль в збірній? Це один Шапаренко хіба що з Динамо. І все. Ванат – це четвертий форвард зараз в збірній, фактично. Віталій Буяльський не викликається, якщо викликається, то травмується відразу. В центрі захисту, в воротах в Динамо немає е, збірників основних. Так якого дива тоді має київське Динамо вигравати команду, фактично збірну Чехії з вкрапленнями е, футболістів іноземних? В Динамо такої розкоші нема. Так е, ми, ми не будемо краще грати, друзі. Це рівень нашого чемпіонату. Ми його побачили. Ми пересвідчилися в цьому, в цьому поєдинку, друзі. Тому що київське Динамо, е, там футболісти в неконкуренції знаходяться. Шапаренка нема конкуренції, Ванат не переживає, там в нього тільки Гереро, який, ну ми бачимо його рівень. Це, це тільки рівень української прем'єр-ліги. Тому ми складаємося такій скромній команді Вікторії Пльзень, яка виграє свої матчі, вигризає за рахунок боротьби. Вони вигризли в нас цей матч за рахунок боротьби, бо вони її виграли. Гірка, Калвах виграли боротьбу в Михавка і е, завершили цей епізод Видра в одному епізоді, в другому Шульц, де ми імітували відбір. Це просто клоунада. Не пускайте їх в Європу. Це, це смішно, ви розумієте? Це, це одинадцять друзів Суркіса. Я це так назвав би, і я написав про це в Телеграмі, що зараз оці одинадцять друзів Суркіса найгірші в Європі. одинадцять українців плюс Олександр Шовковський, головний тренер. Це реалії українського футболу. Без легіонерів ми нічого не можемо. Навіть якщо зібрати найкращих в У П Л, навряд чи ми будемо демонструвати хороші результати. Наша збірна України мучається з найкращими. Тому я не бачу передумов, щоб другосортні футболісти, українці, другосортні українці в київському «Динамо» могли давати кращий результат за «Шахтар», який грає з легіонерами, мучається з легіонерами в Європі, де легіонери не грають в визначну роль, де роблять результат все одно українці, розумієте? Тільки на рівні У П Л, тільки на рівні Інгульця можемо забивати п'ять-шість і там щось показувати. Дивлюся таблицю в режимі live. Динамо Київ, звісно, останній. Єдина команда, яка не набрала жодного очка, забила один гол. Ну, окей. В Риги два вони програли свій матч, там Лудогорець зіграв нічию, друге очко заробили. Юніон ще має шанси виграти. Ну, коротше кажучи, ми бачимо команд, в яких е, хоча б є щось. І Вікторія Пльзень, яка на десятому місці за рахунок київського Динамо. Круто, круто. Звісно, особливо хейту в сторону футболістів в мене немає. Просто єдине, що хотілося б сказати, друзі, українська прем'єр-ліга і, і ті клуби, які там грають, поступово е, будуть провалюватися в кваліфікаціях, і ми дійдемо до того, що в нас взагалі за весь, за весь сезон в Єврокубках, там наступних, наприклад, двадцять п'ять двадцять шість, буде грати тільки одна команда. Можливо, це знову буде Динамо, а можливо, це буде тільки Шахтар. А може бути таке, що жодна команда не буде пробиватися взагалі. Поки в нас така ситуація і не їдуть легіонери, поки у нас реально дуже великий провал між серединою турнірної таблиці, низом турнірної таблиці і Динамо Шахтарем, у нас в Європі результатів не буде, і команди будуть провалюватись в кваліфікації. І ми будемо на рівні, там, не знаю, клубів Кіпру.
Які, не знаю, які ще країни можна при-, привести до прикладу, які частенько вилітають з кваліфікації, їхні найкращі команди навіть не можуть потрапити в груповий етап Ліги конференцій. Шахтар її намагається створити за рахунок легіонерів, але легіонери ці не дуже якісні. В Динамо немає конкуренції. Українці, які грають в київському Динамо, поки що не відповідають рівню навіть збірної України, більшість із них. Тому і на рівні Ліги Європи Динамо Київ грати не може. Наш рівень – це Ліга конференцій в кращому випадку. І це в випадку Шахтаря та сама історія. Ми вже розбирали, перегляньте огляд П С В Шахтар, перегляньте його. Єврокубки цього сезону і Шахтарем, і Динамо вже провалені. Я думаю, що виправити цю ситуацію буде нереально. Ми, звісно, будемо дивитися останній шостий, сьомий, восьмий тури від Динамо, від Шахтаря. Але результат, ну там, де, в яких матчах можна дати? Динамо може Ригу обіграти хіба що. Бо наступна гра в Динамо проти Сосьєдада дванадцятого грудня. І далі Галатасарай двадцять першого січня. І аж останній матч буде проти Риги. Де очки брати будемо, друзі? Якщо ми Вікторії боротьбу програли, то як ми в Сосьєдада будемо вигравати? Якщо в нас останній аргумент – це контроль м'яча, пасова гра, то з Сосьєдадом так не вийде зіграти. В нас Сосьєдад забере м'яч і буде сімдесят на тридцять на їхню користь. А якщо ми ще й в боротьбі будемо поступатися, то нас знищать. Вікторія Пльзень за рахунок чого обіграла Сосьєдад? Тому що вони виграли боротьбу, вони нав'язували, вигризали і вигризли в кінці на дев'яностій хвилині перемогу. А ми чим будемо вигризати? Треба, я вважаю, урізати зарплату футболістам і, в принципі, реально дивитися на рівень чемпіонату, не балувати наших футболістів привілеями, бо вони того точно не заслуговують. Обов'язково пишіть в коментарях свої думки, що очікувати далі від київського «Динамо» в Єврокубках проти Сосьєдада і Галатасарая. Давайте далеко не, не дивитися на Ригу, а от Реал Сосьєдад і Галатасарай. Що, що там буде з київським «Динамо»? Пишіть в коментарях і ваша оцінка одинадцятьом друзям Суркіса, які провалили повністю єврокубковий сезон. Ставте вподобайку, це дуже важливо для того, щоб я розумів, що вам подобається відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відоси та старт прямих трансляцій. Всім до нових зустрічей.